Якщо ви, як і я, часто задаєтесь питанням, де знайти, хто порадить хороший фільм на вечір, то у цьому відео я дам вам десять неочевидних драматичних фільмів, після перегляду яких щемить серце, біжать мурахи по тілу і нерідко бринить сльоза на очах. Чи не цього ми насправді всі прагнемо перед тим, як дивитись будь-який фільм? Отже, моя десятка. На десятому місці «Людина, яка змінила все». Драма дві тисячі одинадцятого року режисера Беннета Міллера. В головній ролі Бред Пітт. Його персонаж Біллі Бін керує бейсбольною командою, яка постійно програє через брак грошей. Він знаходить нестандартний шлях. Замість дорогих зірок набирає гравців за статистикою, яку більшість вважає сміттям. У фільмі також чудово грає Джона Гілл, його напарник-аналітик. Це історія про сміливість кинути виклик усталеним правилам і довести, що віра та стратегія можуть змінити систему. Подивитися варто кожному, хто колись сумнівався у власних ідеях. Чудова гра акторів, тонкощі гри в бейсбол, прекрасна музика. На дев'ятому місці «Приховані фігури» – американський драматичний фільм дві тисячі шістнадцятого року, знятий Тедом Мелфі за одноіменною книгою Марголі Шеттерлі, яка написана на основі реальних подій. У центрі фільму три жінки-математики, яких зіграли Тар'я Генсон, Октавія Спенсер і Жанель Мона. Вони працюють у НАСА в шістдесятих роках, коли Америка змагається з Союзом за космос. Попри расову дискримінацію та упередження, саме їхні розрахунки допомагають запустити астронавта на орбіту. Фільм наповнений як болем від нерівності, так і світлом від людського розуму та стійкості. Це історія про силу освіти, мужність і прагнення до мрії. Варто подивитися, щоб пам'ятати, іноді справжні героїні були приховані від очей. Дуже гарний душевний фільм. Рекомендую. Восьме місце, і тут розмістилася «Легенда Баггера Ванса», художній фільм Роберта Редфорда, який побачив світ у далекому двотисячному році. Мет Деймон грає гольфіста, який втратив сенс після війни, і його життя руйнується. Одного дня з'являється таємничий наставник Вілл Сміт у ролі Баггера Ванса. Він вчить героя не лише грати в гольф, а й віднайти внутрішній ритм і гармонію з собою. Це фільм-метафора, притча про те, як людина може повернутися до життя, коли здається, що все втрачено. Атмосфера картини спокійна, мудра, майже казкова. Подивіться, якщо шукаєте натхнення і внутрішню рівновагу. На сьомому місці драма режисера Тейта Тейлора «Прислуга», яка вийшла у дві тисячі одинадцятому році. Фільм переносить нас у Міссісіпі шістдесятих років. Емма Стоун грає молоду журналістку, яка вирішує написати книгу про життя темношкірих покоївок. У центрі дві жінки-служниці, яких зіграли Вайола Девіс і Октавія Спенсер. Вони показують світ принижень і несправедливості, але водночас безмежної гідності і сили духу.
Це історія про тих, хто зважився говорити, навіть коли мовчання було безпечнішим. Подивитися варто всім, хто вірить, що правда й слово здатні ламати стіни. Неймовірний фільм. Король говорить посідає шосту сходинку у цій десятці. Британська історична драма дві тисячі десятого року, знята Томом Гупером. Колін Ферт втілив Георга шостого, короля, який змушений вести народ у часи війни, але страждає від сильного заїкання. Його наставником стає логопед, якого зіграв Джефрі Раш. Між ними виростає довіра, і крок за кроком король вчиться говорити впевнено. Це не лише історія про подолання фізичної вади, а й про внутрішню силу, яка дозволяє вистояти. Атмосфера фільму тепла, інтимна, але водночас велична. Варто подивитися, щоб нагадати собі, найбільші перемоги починаються всередині нас. Реальна сталь і почесне п'яте місце. Драматичний науково-фантастичний фільм режисера Шона Леві, який вийшов у дві тисячі одинадцятому році. На перший погляд, це фантастичне кіно про бійців, роботів і технології майбутнього. Але якщо придивитись, це історія про людей, про батьків і дітей, про втрату і відновлення віри у себе. Головний герой Чарлі Кентон у виконанні Г'ю Джекмана, колишній боксер, який програв не лише на рингу, а й у житті. Він втратив усе – кар'єру, гроші, родину, сенс. І от коли доля знову кидає йому виклик, він змушений провести літо зі своїм сином, Максом, якого майже не знає. Це кіно про те, що кожен із нас може встати з нокдауну, незалежно від віку, поразок чи втрат. Про те, що сила – це не лише м'язи, а любов, віра та підтримка. На четвертому місці «Зелена книга» – американська драма Пітера Фареллі, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Махершала Алі грає геніального піаніста Дона Ширлі, який вирушає у турне півднем США у шістдесятих роках. Його водій Тоні, роль якого виконав Віго Мортенсен. Спочатку вони абсолютно чужі, один освічений, витончений, другий грубуватий та простакуватий. Але дорога змінює обох, і між ними народжується справжня дружба, що руйнує бар'єри. Це зворушлива подорож двох людей, які вчаться бачити серцем за межами відмінностей. Подивіться цей фільм, щоб відчути силу людяності і справжньої дружби. Трійку моїх лідерів відкриває двохсотлітня людина. Фільм Кріса Коламбуса тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І це не просто фантастика, це філософія життя, загорнута в блиск металу. Фільм про робота, який захотів стати людиною. Але насправді це історія про кожного з нас.
Ендрю – машина, створена, щоб служити. Він виконує накази, прибирає, розмовляє, навчається та з часом починає відчувати щось, чого в його програмі не було. Цікавість, радість, смуток, любов. І тоді починається найважча подорож не через простір, а через серце. Це фільм про гідність, про право бути собою, навіть якщо ти не вписуєшся в рамки, про любов, яка виходить за межі тіла та часу, і про найвищу форму людяності – бажання відчувати, навіть коли це боляче. Подивіться обов'язково цей фільм усією сім'єю. Прекрасні актори, сюжет і просто приголомшливий саундтрек. На другому місці «Робота без авторства». Чудовий німецький драматичний фільм, поставлений режисером Флоріаном Генкель фон Доннерсмарком. Стрічка дві тисячі вісімнадцятого року, де Том Шилінг грає художника Курта, чия доля переплетена з трагедіями Німеччини двадцятого століття. Дитинство під нацизмом, юність під комунізмом і постійне прагнення знайти правду через мистецтво. Він бореться зі спогадами, травмами та диктатом влади, щоб відкрити свій голос у живописі. Фільм неймовірно масштабний, емоційний, зі сильними образами, які довго залишаються в пам'яті. Це історія про те, як біль може стати джерелом творчості. Варто подивитися всім, хто вірить у силу мистецтва. Просто до мурашок. Я довго відходив від цього прекрасного фільму. Ну і лідер моєї десятки. Це кіно, котре я раджу усім. «Життя інших». Фільм уже вищезгаданого Флоріана Генкель фон Доннерсмарка, який вийшов у дві тисячі шостому. Цей фільм про тишу, що говорить голосніше за слова. Про людину, яка все життя слухала інших і вперше почула себе. Офіцер штазі Віслер стежить за письменником і його коханою. Він сидить у порожній кімнаті, у навушниках, серед дротів і звуків чужого життя. Його робота чути, але не відчувати, аж поки ці чужі голоси не торкаються чогось глибокого всередині, тієї частини, яку він давно поховав під наказами, страхом і системою. Це історія про пробудження совісті, про людину, що була гвинтиком у бездушній машині, але наважилась зупинити її, хоч і лише на мить. Коли світ навколо вимагає контролю, головний герой вперше обирає співчуття. І в цій миті вся суть людяності. Життя інших не кричить, воно шепоче нам. І цей шепіт пробирає до кісток. Фільм повільний, стриманий, але за цією зовнішньою холодністю неймовірний океан емоцій. «Життя інших» – це фільм, який залишає тишу після титрів, ту саму, в якій народжується думка. Навіть якщо тебе навчили не відчувати, серце все одно знайде шлях додому. У цих історіях ми бачимо різних людей – спортсменів, королів, митців, звичайних жінок і чоловіків.
Але всі вони нагадують про одне: справжня сила у людяності, сміливості й теплоті серця. І, можливо, переглянувши ці фільми, ви теж згадаєте, щоб змінювати світ, треба почати з малого, з простої посмішки, підтримки та віри у себе. Напишіть у коментарях, котрий із цих прекрасних душевних фільмів ви вже бачили та котрий вам сподобався найбільше. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!